Так трапляється, що історія повторюється, цитує Орбана преса. На щастя, те, що колись було трагедією, тепер у кращому випадку є комедією. На щастя, Брюссель – це не Москва. Москва була трагедією. Брюссель – це просто погана сучасна пародія. Тобто Орбану смішно. Поговоримо про це із Дмитром Левусем, політологом-міжнародником. Вітаємо вас, пане Дмитре. Чи чуєте ви нас?
Да, доброго ранку.
Угорщина завадила ЄС виділити 500 мільйонів євро для військової підтримки України. Чи зможе Європейський Союз виконувати свої обіцянки щодо України, коли є такі позиції? Як ви вважаєте?
Я гадаю, що насправді зможе. Да? Тобто тут інше питання. Мені доводилося спілкуватися з дипломатами європейських країн, якраз країн Східної Європи, які вважають, що насправді Європейський Союз давно міг би поставити на місце Будапешт. Да? Тобто з усіми от цими, це ж, м'яко кажучи, не перша ситуація, зараз просто вона викристалізувалася, да, в такий спосіб. В принципі, тому, знаєте, я б не так сказав, зможе чи не зможе, зміг би, якби була політична воля в Брюсселі натиснути на Будапешт, а важелів там більш ніж досить для того, аби Будапешт перестав робити от такі речі. Тим більше, до речі, от ситуація з OTP банком, то коли є вимога юридично закріпити те, що він ніколи не буде зазначений там спонсором війни або там банком, який підтримує тероризм, да, м'яко кажучи, тут це дивно з юридичної точки зору, бо ніхто насправді ж з таким же самим успіхом від Будапешта можна вимагати довідку про те, що OTP банк ніколи не буде підтримувати терористів, і вони скажуть, ну ця ж довідка не має ніякого юридичного значення, ніхто ж не може, і тим більше, що де гарантія того, що такого не станеться в майбутньому. Тому зрозуміло, що це все з юридичної точки зору все абсолютно, ну, нісенітниця те, що роблять угорці. Але так, можливість насправді є, але для цього має бути проявлена політична воля і тиск на Будапешт. Чого, мабуть, навряд чи буде, тому поки що питання дійсно надто сумнівне.
Пане Дмитре, а перше питання, яке хочу вам задати я, це от ви просто зараз сказали, що тиск неможливий на Угорщину. Чому і чому взагалі, в принципі, є такий вплив Угорщини у Євросоюзі? І, по-друге, взагалі Угорщина займається шантажем?
Так,
Що це відбувається? Розкажіть, давайте поговоримо про це.
Так, це однозначно. Ну, я не сказав, до речі, що неможливий. Да? Я сказав навпаки, що тиск можливий, питання в іншому Чи буде він, і з високим ступенем ймовірності малоймовірний. Да? А насправді тиск абсолютно можливий, механізмів у Європейського Союзу, у Європейської комісії більш ніж досить. Так, це шантаж, однозначно шантаж, і ну, навіть якраз те, про що ми говорили, це зрозуміло, що шантаж, бо ці вимоги, які висуваються Угорщиною, вони не є там юридично обґрунтованими, це дуже добре помітно от на ситуації з OTP банком. І тому говорити про те, що ну, це Угорщина колись припинить, вона це робить саме тому, що не відчуває того, що Європейський Союз тиснутиме на неї, припинить їй всю допомогу і, ну, і уж тим більше навряд чи вижене її з Європейського Союзу, хоча, до речі, от ці дипломати, з якими я розмовляв, вони говорять однозначно, да, про це треба говорити, це питання треба ставити. Тому от з'являються такі хамські заяви, які ви цитували Орбана, про те, що це те ж саме, ніж як Радянський Союз. Але ж тим більше, що насправді Угорщина не була, да, там, під цілковитою окупацією, насправді. Да, тобто він знову ж таки навіть в цьому маніпулює. І насправді чогось не поспішає він влаштувати свій варіант Брекситу, да, щоб вийти з Європейського Союзу. Тому що насправді це не є окупацією і немає там ніякого тиску.
Пане Дмитро, а дії Угорщини – то її власні інтереси, чи таке, знаєте, умовне розпорядження від Кремля з огляду на те, що ось ці відносини між Росією та Угорщиною наразі, принаймні, здається, більш ніж дружніми?
Знаєте, я якийсь достатньо тривалий час думав, що дещо перебільшується вплив Москви на безпосередньо Орбана. Да? Але після візиту спільного їх практично до Китайської Народної Республіки на цей саміт, який був «Один пояс, один шлях», стає зрозумілим, що все ж таки якийсь вплив Москви на Орбана поза от просто вигоди, яка, а там вона природньо присутня, то можна згадати навіть там про цей проект Росатом з побудови атомної електростанції, там інші речі. Мабуть, все ж таки якийсь певний вплив присутній, і деякі речі надто такі жорсткі Угорщина робить, ну, мабуть, і за вказівкою. Хоча інтерес свій є. Я це пояснюю просто. Угорщина, вона не була покарана за злочини Другої світової війни. Угорщина була, на відміну від Румунії, яка була вимушеним союзником нацистської Німеччини, Угорщина була абсолютно свідомим союзником. Більше того, от можна згадати Корюківську трагедію, коли саме угорські солдати в 43-му році знищили вбили близько 8 тисяч людей, українців в Чернігівській області. Після Другої світової війни, оскільки Угорщина опинилася в орбіті Радянського Союзу, що так не подобається зараз Орбану, який встиг бути комсомольським вожаком насправді, то, звичайно, через це ніяких таких процесів гучних не відбувалося. І тому от ці імперські, які у них є фантомні болі, і оцей непокаране зло за нацистські злочини, які Угорщина чинила, ось вони зараз трансформуються в частині їхнього політикуму, ось в таку політику наразі. Тому, ну і природно, що вони поки намагаються от тиснути на Україну, поки є у них така можливість.
Пане Дмитре, а от скажіть, взагалі членство України в ЄС не вигідно Угорщині? І, в принципі, чому і як пояснює Угорщина своєму внутрішньому споживачу і своїм міжнародним партнерам, що відбувається, для чого це відбувається? Адже всім зрозуміло, що зараз Угорщина, ну, так би мовити, знаєте, співає під дудку Москви.
Ну, своїм міжнародним партнерам вони за великим рахунком нічого не пояснюють. Да? Тобто, це, хоча, знаєте, я б теж не був так однозначним, бо все ж таки певні речі в рамках НАТО, певні, ну, от, скажімо так, відбуваються, да, тобто там є певна якась межа, да, оцього, такої фронти угорської. Але в мене таке враження, що якщо не буде ніяких дій Європейського Союзу і НАТО щодо вгамування от, угорського нинішнього урядування, то це продовжуватиметься. Дійсно, вступ України до Європейського Союзу невигідний Угорщині, її нинішній владі. Чому? Тому що Угорщина, вона паразитує на фондах Європейського Союзу. І вона сприймає це як відверту конкуренцію, що будуть якісь, да, Що це буде переспрямування цих потоків. Да? Це чому? Тому що вони самі паразити, да, от, ці люди, які зараз правлять Угорщиною, вони так сприймають і всіх інших. І зрозуміло, що дійсно буде переспрямування, бо це логіка вступу. Це один момент. Другий момент, що поки Україна не є членом Європейського Союзу, йде процес вступу, то Угорщина, звичайно, може тиснути і будь-які свої хотілки оці запихувати, абсолютно нелогічні, бо можна згадати там інші гуманітарні питання з приводу того там освіти угорської мови, яка насправді у нас з цим не було проблем. Але вони фактично хочуть пропхати автономію, да, там районів з угорським населенням в Закарпатті. І я абсолютно впевнений в тому, що у разі розпаду України, от в разі, якби успіх був у російських окупантів, то вони би дійсно і окуповували українську територію також. Тому так, дійсно, їм це невигідно, це однозначно, і вони намагаються зараз скористатися цією ситуацією, поки вступ ще відбувається. Інакше Україна буде в одній ваговій категорії з ними, і вони в рамках Європейського Союзу нічого не зможуть добитися.
Дякую, дякую, пане Дмитре. Ми говорили з Дмитром Левусем, політологом-міжнародником. Поки Орбан шантажує світ, вважаючи, що він із другорядного гравця стає персоною номер 2 у світі, сильні гравці показують його справжній рівень. Колишній президент США.